Це дуже складне рішення, згоден з вами, щоб якби не було воєнного стану, у нас було більше інструментів і арсенал дій щодо впливу. Зараз, напевно, те, що робите ви, я вам дуже вдячний. Інформаційна робота, розмови, дискусії, діалоги, певна культурна дипломатія, певне вміння з тими вже людьми, які є, да, які репрезентують Україну сьогодні, хороші, погані, ефективні, неефективні, інших немає. Да? Тобто у нас є там той президент, який є, у нас є та Верховна Рада, яка є, у нас є той уряд, який є. Відповідно, ми маємо, виходячи, виходити з тих обставин і шукати всередині цієї системи правильні підходи і правильних людей, які можуть е, зробити ті критичні речі, які потрібні, навіть за всіх своїх недоліків. Тому що ми живемо в той час і за тих умов, за яких ми живемо, і змушені вести війну в таких обставинах. У нас немає свого Черчилля, у нас немає свого Рейгана, у нас, можливо, немає там свого Гінденбурга чи інших якихось осіб, да, якихось хотілося б мати. Але все це також були живі люди з плоті і крові, і стали вони великими часто а, апостеріорі, після, да, тобто того, тих подій, які відбувалися. А під час війни і складних моментів їх також дуже багато критикували, їхні дії були далекі від успіху. Наприклад, історія Черчилля, особливо під час Першої світової війни, це не історія, не success, да, не історія успіху, це історія переважно помилок і невдач. Але в Другій світовій війні Черчилль себе показав краще. Тому я гадаю, що, незважаючи на всі всі обмеження, ми маємо робити все можливе і неможливе, знаходячись там, де ми є.
І зовсім вже наостанок, чи правильно я почула вас, що ви проти війни до останнього, ви вважаєте, що в тих умовах прикрих, що сталися, ми маємо розробити нову стратегію, ну зараз вона вже розроблюється, і американці про це кажуть, і українці, стратегія більш оборонна, нову стратегію, яка дозволить Україні встояти і при цьому зберегти більше людей. Правильно я вас почула чи ні?
Так, якщо підсумувати, то так, але відповім більш широко. Я гадаю, у нас має бути декілька сценаріїв, декілька планів. Ми маємо розуміти, що довгострокова війна, війна на виснаження, вона для України також створює великі ризики. Тому що, знову-таки, повертаючись до прикладу Першої світової війни, Німеччина, яка була набагато потужніша, да, в усіх аспектах і самостійніша, ніж Україна, не витримала тиску довгострокової війни. Україна може мати такі ж самі ризики, і ми маємо їх зважати. Відповідно, потрібно розуміти, що якщо у нас не буде можливості моменту зараз, ну, умовно зараз, виграти Росію кінетично на полі бою, значить нам потрібно бути кмітливішими, хитрішими, розумнішими, можливо, десь зафіксувати гарячу фазу війни і гібридними методами завалити їх зсередини, або якимось іншим шляхом. Я не кажу, що потрібно йти на якісь будь-які, да, там, припинення вогню, або на них іти. Ні. Питання стоїть мова в тому, що у нас є мета. Мета є перемога. І перемога – це не просто підняти прапор над Кремлем, а перемога, щоб Україна, виходячи з цієї війни, була якомога з більшою кількістю своїх живих громадян, цілих міст і суб'єктністю, а не руїнами. Да, там, ну, тобто можна виграти війну по-різному.
І питання, як її виграти, я вважаю, що питання людського життя – це ключове питання. Відповідно, ми маємо шукати ті шляхи перемоги війни, які будуть е, найменш трагічними.